Всім вітання! Сьогодні 3 лютого, неділя. В тіні було плюс 12 градусів. Ну, ми вирішили роздати канді з цими травками. От зараз пенополістиролена вуликах підходимо, продовжуємо, подивимося, що тут є. Ну от така сімейка. Трошки можемо дати димку, щоб бджіл не подавити канді, коли будемо давати. І таким чином дали канді десь із розрахунку 50 грам на вулочку бджіл. Далі відкриваємо наступний вулик. Тут у нас дві сімейки. От, одна на чотирьох рамочках, одна на трьох зимують. Так, значить, їм теж даємо потрішку. І з цієї сторони теж видно, що там дві рамочки, три рамочки. От, і даємо їм теж корм. Закриваємо і йдемо до наступного вулика. Тут також у нас зимує дві сімейки. Так, беремо пасту. От, і даємо. Так, з цієї сторони і з другої сторони. Так як тут сітчасті дна, то більшість сімейок або вверху, або вони ще такі мало активні. І якщо в вуликах лежаках гарно сьогодні обліталися, то в цих вуликах іще майже не обліталися. Температурний режим їм не дозволяє.